Чоловіки масово переоформлюють майно на своїх дружин через те, що бояться можливих штрафів від ТЦК і арештів на майно. Але як це зробити без податків? Є три варіанти. Перший – договір дарування. Якщо ви перебуваєте в офіційному шлюбі і даруєте майно дружині, жодних податків платити не потрібно. Але це лише за умови, що і чоловік, і дружина є податковими резидентами України. Бо якщо ні, то доведеться заплатити 23% податків. Другий варіант – договір купівлі-продажу. Якщо ви володієте майном більше ніж 3 роки, або ви його успадкували, тоді строк про 3 роки не має значення, і ви з січня поточного року не відчужували жодну іншу нерухомість, тоді теж жодних податків не буде. Але доведеться заплатити держмито 1%, якщо угода буде в державного нотаріуса, і збір до пенсійного фонду теж 1%. Але є ще один, третій варіант, де немає жодних податків і зборів. Читайте про нього в описі під відео.